Ну що ж, сьогодні піде мова про наступне. Розмова з цифровим світом, сила та перспектива доказів із нульовими знаннями. Отож, привіт, спільното, Алео, ваш унікальний спікер на зв'язку, і це містер Атлант, якщо мене хтось не знає. Сьогодні у нас незвичайне відео, і ви відразу зрозумієте чому. Адже воно пройде у розмові співбесіди, ніби з генеральним директором та мною, який, власне, задаватиме ті чи інші питання. Приємного вам перегляду і, власне, починаємо, аби не гаяти час. Отож, уявіть, що ви в кімнаті, і я кажу вам, що за шторою стоїть слон. А ви, напевно, хочете а, отримати ті чи інші докази, чи не так? Але що якби я міг це довести, не показуючи тобі слона? Коротко кажучи, це краса доказів із нульовими знаннями зет ка пе. Отож, якщо е, <clears throat> від ентузіастів це звучить інтригуюче, але чому це актуально в нашу цифрову епоху? Отож, генеральний директор Алео сказав би наступне. Чудове питання, у всесвіті веб три прозорість є одночасно благом і прокляттям. Ми всі цінуємо конфіденційність, зет ка пе можуть змінити те, як ми захищаємо, керуємо та обмінюємося даними, дозволяючи твердження без, власне, розголошення основної інформації. Отже, по суті, конфіденційність займає центральне місце. Отож, наступне питання від мене. Чи можете ви трохи робити концепцію? Із слів генерального директора Алео. Звичайно, за своєю суттю зет ка пе дозволяє доказнику запевнити верифікатора в істинності твердження, не розкриваючи додаткової інформації. Ну, наприклад, я можу довести, що знаю пароль, не відкриваючи його. Весь процес зробить наголос на збереженні конфіденційності. Отож, це новаторство. Яка історія е, зет ка пе? А від слів генерального директора це звучить наступним чином. Ах, багатий гобелен зет ка пе. Вони існують з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, піонером були Голдвассер, Мікалі та Раков. Їхня робота змінила парадигми, заклавши основу для незліченних додатків від безпечних транзакцій до конфіденційного обміну даними. Отож, моє питання буде наступним. Як на практиці працюють зет ка пе? Із слів генерального директора це буде наступне. В основі зет ка пе є дві сторони – це, власне, перевіряючий і перевірено. Довідник прагне переконати верифікатора, не розкриваючи зайвих деталей. Інтригуючим елементом є, власне, випадковість, яка додає складності, забезпечуючи унікальність доказів і перешкоджаючи при цьому зловмисникам, а, зловмисним спробам. Отож, є різні типи зет ка пе, а це, будь ласка, наведіть пару прикладів. Генеральний директор Алео скаже наступне. Абсолютно, від інтерактивних до а, неінтерактивних доказів зет ка Shark і зет ка Stark.
Кожен має свої плюси, мінуси та ідеальні варіанти використання. Наприклад, зет ка Stark а, відомі своєю прозорістю та стійкістю до квантових атак. Хм, мені доволі цікаво стало. Чи можете ви поділитися реальними програмами? Звичайно, уявіть собі, що ви входите на веб-сайт, не знаючи ваших облікових даних, або подати заявку на кредит, де банк перевіряє вашу відповідальність без доступу до особистих фінансових даних. зет ка пі можуть зробити революцію в управлінні, а, ідентифікацією, фінансовій конфіденційності, безпеці медичних даних, а, і навіть ей ай. Отож, у мене буде наступне питання до цього. Звучить революційно. Як Aleo входить у цей простір? Хм, із слів генерального директора. Aleo є піонером веб-досвіду, орієнтованого на конфіденційність, а на основі зет ка пі. Завдяки нашому блокчейну рівня один із повним стеком ми інтегруємо нульові знання на кожному рівні. Від нашої спеціально створеної мови програмування зет кей Aleo до Shark о ес, основи мережі Aleo. Ми знаходимося в авангарді створення зет ка пі невід'ємної частини нашого існування в інтернеті. Отож, у мене буде наступне питання. Цікаво думати про цифровий світ, який надає пріоритет власне конфіденційності. Що ви скажете по цьому а, поводу? Отож, абсолютно, з Aleo ми уявляємо собі цифровий ландшафт, де співіснують конфіденційність і корисність. Усім початківцям розробникам варто зануритися в вашу документацію для розробників і приєднатися до нашої місії змінити власне інтернет. Отож, дякуємо за цей повчальний, власне, повчальне інтерв'ю. Із слів генерального директора. Задоволення моє – це приватне, безпечне та інклюзивне цифрове майбутнє, і також дякую вам за такий хороший і класний формат. Отож, я б хотів би ще надати для вас примітку для власних глядачів. Це була творча а, інтерпретація у форматі дискусії на основі а, власне статті «Що таке доказ нульового знання?». Ну, сподіваюся, знання. Сподіваюся, вам було цікаво, і ми зустрінемося з вами в наступному випуску, також а, в цікавій та м, корисній, власне, темі. Отож, обов'язково підписуйтесь на соціальні мережі проекту Aleo і бувайте!